Вітаю, друзі! Я знову з новим оновленням. Я з прибором в руках. Це означає, що я знову буду показувати вам детальний огляд, але, напевно, коротким, тому що дуже швидко темніє, день короткий. Ми не встигаємо робити на всі автомобілі е, огляди. Отже, вашій увазі, свіжопривезений з Німеччини, народний, простий автомобіль, семимісний, сімейний класний автомобіль Opel Zafira. Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року з один і вісім двигуном бензиновим. Автомобіль, який зарекомендував себе дуже гарно. Автомобіль, який стійкий до корозії, автомобіль з гарним кольором, сірий, темно-сірий, сіра миш, мокрий асфальт, як його тільки не називають. Автомобіль гарно, симпатично виглядає, з працюючим кліматом. Це у нас не диски, це обманки пластмасові, але виглядає, погодьтесь, дуже гарно. Бампера в зазорчиках не засічені. Далі на відео я покажу е, стан лакофарбового покриття. Е, все чесно, так як воно є, розповімо. Два склопідйомники, карти без зауважень, порожки ціленькі, не ржаві. Круїз працює, клімат працює, дуже холодно зараз, сидіння без пошкоджень, абсолютно збережений стан автомобіля. Знайти автомобіль з рідним підтвердженим пробігом і в такому стані зараз стає вже, вже все важче і важче. Задній ряд сидіння, як будто тут ніхто і не їздив, все чудово, класно, підлокітник не зламаний. Це дуже-дуже також велика рідкість. Пройомчики ціленькі, не ржаві. Ми оглянули цей автомобіль. Сім місць. Тут якісь свої речі. Сім місць складаються, розкладаються. Полка також присутня. Бампер задній в зазорчиках не зацарапаний. Це також дуже велика рідкість. Оптика не запотівша. Автомобіль з рідною оптикою, не запотівшою, дуже в класному стані. Отже, давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття, тому що, ну, дійсно вже темніє. Отже, капот автомобіля не фарбований. Крилишко переднє автомобіля не фарбоване. Колір змінюється в прибора, якщо є якісь підфарбовування. Понизу дверей порожки в ідеальнішому стані, насправді. Дві дверки не фарбованих. Задня арочка не фарбована. Можна було б сказати, якби ми не робили детальні огляди. Ось тут є маленьке підфарбовування сто сорок мікрон, сто шістдесят мікрон. Ось тут от трішечки є маленьке підфарбовування. Але таким автомобіль приїхав, сто сорок шість мікрон. Бампера, повторюю, з зазорчику, ляда автомобіля також не фарбована. Все, ну, ідеально. І підфарбовування задньої арки також.
Тут сто сімдесят три мікрона. Цинк збережено, а це дуже важливо. Автомобіль не буде е, покриватися корозією, гнити і так далі. Підфарбовування, скоріш за все, через якусь корозію, можливо, якась царапінка була. Дверка автомобіля задня. Тут, скоріш за все, що був перехід, так, так як сірий колір, і потрібно, щоб не випадав з кольору, без шпаклівки перефарбована дверка. І крилишко автомобіля не фарбоване. Стоїчки не фарбовані, криша автомобіля не фарбована. Підведемо короткий підсумок. Ми з вами розглянули, оглянули максимально детально, наскільки це можливо в цей час, автомобіль Opel Zafira, свіжопривезений з Німеччини. Автомобіль з рідним сто дев'яносто тисяч пробігу. Є повна сервісна історія. Автомобіль в збереженому стані, автомобіль з один і вісім двигуном бензиновим. При бажанні можете встановити на нього газ, він семимісний, він сімейний і дуже гарно підійде для будь-яких, будь-яких цілей, тому що сидіння ще складаються і можливо перевезти все, що завгодно. Простий, звичайний автомобіль на всі випадки життя. Якщо вас цей автомобіль зацікавив, звертайтеся за номером телефону, замовляйте в нас доставку, ми можемо доставити вам цей автомобіль додому, якщо у вас немає можливості приїхати самому. До зустрічі!